Вправа п'ятсот шістдесят дев'ять. Для виготовлення джему мама придбала дванадцять кілограмів вишні за ціною а гривень за кілограм, після чого в неї ще залишилося вісімдесят гривень. Запиши формулу для обчислення кількості грошей Т, що була в мами до придбання вишні. Обчисли Т, якщо А дорівнює тридцять п'ять. Ну що ж, спочатку давайте подумаємо, а як записати вартість тієї вишні, що купила мама? Ну, якщо у нас дванадцять кілограмів вишні, а один кілограм у нас ціна А гривень за кілограм, то це буде дванадцять, що множиться на А. Давайте так і запишемо. Пишемо вартість. Вартість дванадцяти кілограм вишні за ціною А гривень за кілограм складає, складає, нам треба дванадцять помножити на А гривень. Ну добре, але нам сказано, що у мами ще залишилося вісімдесят гривень. Ну і якщо в неї залишилося вісімдесят гривень, то дуже просто скласти формулу для кількості грошей те, що були у мами. Тобто треба до дванадцять а додати вісімдесят. Записуємо, якщо в мами залишилося вісімдесят гривень, то кількість, кількість грошей, що була у мами, була рівна. Ну і пишемо Т дорівнює. Отже, дванадцять а це те, що вона витратила на вишні, і ще вісімдесят гривень у неї залишилось. Гривень. Ну що ж, формулу ми записали, треба обчислити значення цієї формули. Записуємо тоді, якщо Якщо а дорівнює тридцять п'ять, то наша формула Т буде дорівнювати дванадцять, що множиться, замість А пишемо тридцять п'ять, додати вісімдесят. І це дорівнює. Ну що ж, треба дванадцять помножити на тридцять п'ять. Яким чином можна в стовпчик, а можна і записати дванадцять як десять плюс два, помножити це на тридцять п'ять і додати вісімдесят. І це дорівнює. Переносимо. Тоді розкриваємо дужки, буде десять, що множиться на тридцять п'ять. Додати два, що множиться на тридцять п'ять. Ну і ще плюс вісімдесят. Це дорівнює. десять на тридцять п'ять це буде триста п'ятдесят. Далі два на тридцять п'ять це сімдесят. І ще плюс вісімдесят. І це дорівнює. Давайте ми спочатку сімдесят додамо до вісімдесят, то це буде триста п'ятдесят. Додати, тут у нас сімдесят плюс вісімдесят це буде сто п'ятдесят. І це буде дорівнювати тоді триста п'ятдесят і сто п'ятдесят це буде п'ятсот. Записуємо в дужках чого? Гривень. Ну що ж, зараз, коли ми вже склали формулу і знаємо, чому дорівнює значення цієї формули, коли а дорівнює тридцять п'ять, давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, формулу записуємо Т дорівнює дванадцять а плюс вісімдесят. Далі, ну і значення обчислюємо Т дорівнює п'ятсот гривень. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому ми складали формулу і обчислювали значення цієї формули. На цьому вправу завершено.